Доброго ранку, доброго дня! Треба вітати чемно щодня. Усмішку людям усім дарувати, доброго ранку щиро вітати. Послухайте загадку. Голі поля, мокне земля. Дощ поливає. Коли це буває? Це буває восени.
Які ознаки осені? Восени сонечко гріє не так сильно, як влітку. Небо похмуре, сіре, а вітер пронизливий, непривітний. Дощі холодні, затяжні. На деревах листячко змінює свій колір, стає жовте, червонясте, золоте, різнокольорове.
Сьогодні я пропоную створити образ осіннього дерева. Осінь, осінь, чарівниця, ми тебе чекаємо. Осінь, осінь, подивися, з листям золотим кружляємо. Що це? Це дерево. Що є у дерева? В нього є стовбур і в нього є гілочки. А чого не вистачає на гілочках? Не вистачає листочків. Ось сьогодні ми з вами будемо ліпити листочки з пластиліну. З великих шматочків ми будемо відщипувати маленькі шматочки. Вони в мене заздалегідь підготовлені.
Подивіться, яке гарне, яскраве та різнокольорове листячко вийшло на дереві. Справжнє осіннє дерево. Спробуйте, дітки, і ви створити таке осіннє дерево. Дякую вам за увагу!